Привіт, Ютуб. Будемо крутити Сіна. Для цього навіть вилізли на верхню точку Сумеру, якраз очівку забрав, яка в мене тут була не отримана. Я хотів поставити Тігнарі в команду, щоб, типу, може, Сіна тоді прибіжить жартувати свої жарти, бісити Тігнарі. Все, будемо за Тігнарі крутити. Я не пам'ятаю, скільки в мене тут відкручено, зараз будемо дивитись разом. Будемо якраз накопичувати пил, і може його вистачить, щоб купити крутки в магазині. Взагалі треба вмикати спеціаліста, так як я хотів. Точніше, тут замовили покрутити під спеціаліста, а я думаю, чом би і ні. Типу, за бали каналу. Я колись уже під нього крутив, але... Так, відкручено після кеки скільки? 25, правильно? Якщо я правильно рахую. Тобто в мене є 100% гарант, але хотілося б ще консти на Кукі, хоча б одну як мінімум. Хотілося б консти на Сянку. Здається, в мене вона тут це 4, чи це 3 навіть. Здається, це 3. Коротше, ладно, не буду зараз дивитись, потім подивлюсь, скільки мені нападає, але консти на Кукі на Сянку хочеться, хотілося б також Кірару одну для колекції чисто. Навряд чи я буду тут за неї грати. <laughs> Привіт, Саподіс з Ютуба, та імба. 20. А, реально 20, та, я не так порахував, я думав, це 5 сторінок, а це 4 сторінки, дякую. Реально 20. Запис іде, я сподіваюсь. Угу, запис іде. Все, поїхали. Поїхали крутити. На ранню я не дуже сподіваюсь, як завжди. Але оскільки 100% гарант, то можемо не скіпати для більшого контенту. Казик. Ну, Казик це непогано, бо він в мене тут ще не R5, здається. Того на Казик я не скаржусь, але хотілося б персонажів все-таки. Тобто наступним точно буде персонаж із цих трьох. Поїхали далі, це буде 40. Чекаємо два сіна в десятці. <laughs> Реально. Буде весело. У мене вже був. О, Кірара. Якщо я не помиляюсь, це ж перша. Буде для колекції якраз. Плюс буде крутка. Стандарт. Ще одна. Та, це перша Кірара.
І Тігнарі бонусом. <laughs> Ото буде імба. Не те, щоб мені тут треба Тігнарі. Він у мене тут уже є один. Це буде 50 круток. 7 сіна в десятці. Так, в мене вже... О, сянка це добре, сянка це круто. В мене вже був на основі прикол, що... Треба, до речі, поставити на повтор автоматично. Ще прилетіли в десятці Дехія і Різлі, яких я не чекав зовсім. О, спис Фавонія це теж добре. Тут мені це треба. Так, ну давайте, два сіна. Поїхали. Коли вже? 50 на 50 чи гарант? Гарант 100%. Так що, коли буде легендарка, це точно буде сіна. О, сянка, це дуже добре. Ще одна. По-моєму, оце буде С5. Та, перед цим була С4, Різлі з 40-ї прилетів. Та, наче пам'ятаю, ти щось таке казав. Це вже 70, якщо я не помиляюсь. Давайте вже легендарку, ні? Ну ладно, в принципі, буде більше шансів отримати консти. Але жах, де кукі? Дайте кукі. Мені одна кукі хоча б треба. Це два. Бо... Ну, якийсь Лукфавонія. Лукфавонія це добре, звичайно, але дайте кукі. Мені без С2 на кукі грати це жах. За кукі. Ну тут уже точно легендарка. Let's go. Дофіга на нахіду злив. Буває. Так, ну що, буде... Є, сюди сіна. Щось в нього сплешартик якийсь не дуже насичений. Чисто якісь камені внизу, блискавки і все. В нових персонажів там якісь гарні фони, в Невілета, Фуріни, там якийсь ультрафон. Вітаю, дякую, дякую, дякую. Гарно. Ну, в принципі, та, воно виглядає гарненько. А, отут зверху є якийсь фон. Ні, виглядає гарненько, просто якось після отих нових фонтейнських наворочених воно виглядає якось скромно. Ютуб зустрінемось на крутках Навії. Реально, до речі, наступні крутки будуть Навії, мабуть. Ну, жах, я, до речі, забуваю перезапускати музику. Але, здається, коли прилетів Сайно, вона... Ну, нащо мені друга Кірара? Це могла б бути Кукі. Жах.
Це могла б бути Кукі. Ну, добренько. Я, до речі, ще не думав навіть, що йому за зброю ставити. Було би прикольно покрутити Сігну, але в мене по зброї тут скам. Ну, це я ще буду думати, з чим грати. Оце на нього непогане в теорії. Якщо не вистачатиме речарджу, можна оцей скам поставити. Добре. Давайте. Я його сильно прокачати зараз не зможу. Сильно прокачати я його зараз не зможу. Білу кість. Ну, вона теж хороша, та насправді. Прикол ще в тому, що я би, може, й покрутив Сігну, але в мене тут вже є меч Аята.
I can feel new power surging within me, testament to my growth.
І мені не дуже хочеться отримати його R1. Давайте поки що хай грає Specialist. Поки він ще не набрид. Заберемо круточки. Наскільки вистачить. В мене лімітуючим фактором тут будуть жуки. Мені жуків не вистачить зараз докачати його до якогось левела. В які команди пхати Сіну?
I vow to
Ну, основне це якийсь quick bloom, типу Нахіда або Байджу. Якийсь гідра, синій в першу чергу, ну або Єлань. Але синій краще, бо він resistance дає до переривань. Ну, хоча Єлань теж можна, якщо зі щитом грати з дідом тим самим. Але чекай. Але якщо сюди пхати діда, то це буде соло електро. Ну так, краще, напевно, синій і якийсь електро, типу Фішля Кукі. Бо інакше в нього з ультою трабли. Або просто в Квікен. Типу там Нахіда, дід, Кукі. Або Фішля тоді вже. Бейдоу можна ще. Якщо якогось електро, то краще Райден. Ну, для гіперблума та Райден. Можна. Ну, типу, якщо з гідра. Так, що я ще пропустив? До Пуріни підійде все, що може дохнути. Ну, реально, до речі, якщо є хілер, то її можна в будь-яку команду, де її гідра не заважає.
Здається, все. Далі я його не зможу підвищити. Ну, але дві круточки вже є. Зараз ще одна крутка буде з Кірари. І ще я зможу купити... Так, консти на сянку, до речі. Це 5. Ну, головне, це 4. Це 6. Ну, теж гарне, звичайно, але... І так уже круто. Це 4 сянка, це одне з того, що я хотів. Друге, що я хотів, це 2 кукі. Але вона поки скамить. Гіперблум без Сайно краще працює, ніж Сайно. Ну, доля правди в цьому є насправді. Бо, ну, типу, якщо брати туди Кукі або Райден, то це його. Сайно забирає в них гіперблуми, а оскільки в Сайно МСу менше, якщо там не якась Нахіда зливає в нього ультою, то гіперблум дамажить трошки менше в результаті, ніж міг би. Але якщо брати якусь фішлю, а не Кукі чи Райден, то чим би ні. Тоді просто Сайно в основному гіперблумає. А фішля чи там Міко, ну Міко не так зручно, фішля просто дамажить. Марія зарейдила, дякую за рейд. Привіт. Жуків можна в чаті позбирати, як варіант. Ну, але просто я на відос уже не буду це записувати. Я хочу покрутити в стандарт, наскільки в мене вистачить. Добренько, давайте тоді... Що? Давайте в стандарт крутанемо. Одної крутки не вистачає. Може крутанути вже десятку? Скільки в мене тут відкручено? Подивимось. <laughs> Я настільки давно тут не крутив стандарт, що в мене потерлась ця. Потерлась історія. Капець. Я навіть тепер не знаю, скільки в мене відкручено в стандарті. Та, давайте десятку, я згоден. Раптом легендарка. Хоча ні, наскільки я пам'ятаю, в мене тут відкручено не дуже багато. Мені тут, здається, якраз таки Тігнарі мені зі стандарту випав. Так, ну що нам цікавого зі стандарту прилетить? Фавоній, розумію. Ні, Фавоній насправді добре. Тут на цьому аккаунті в мене Фавоніїв прям мало. В мене R2 меч, здається. Коротше, треба зробити отак.
Треба ввімкнути просто Spotify, щоб браузер не лагав. Ну, зрозуміло, Фавоній, я думав, може якийсь персонажик впаде, але і так непогано. Можна ще для контенту зробити круточку, зробити десяточку, сподіваючись, що впаде Кукі. <laughs> Бо я хочу все-таки це два Кукі. Давайте десяточку Ваято. Ні, це не цей, не легендарка. Confrontation with Morana's Avatar називається цей трек. А чому він в колекції Сайно? Багато питань. Ванарана lo-fi версія. Ну ладно, хай грає, я не проти, треки хороші. Але яке відношення вони до Сіно мають, я не знаю. О! Дякую. Дякую, гра. Все, це все, що я хотів від цього банера. Дякую. Тепер точно можна далі не крутити. Все, тепер можна з кайфом грати за Кукі. Кукі, let's go, трошки на Аята. Та, Аята в мене з Сігною. Де мій огляд? Жах, я забувся за огляд, вибачте. Ну зараз уже зупиню запис. Чат хайпуємо, реально, та. Хайп це два Кукі. Все, виходить, дякую всім, хто дивився. Сайна досі зі списом новачка, жах. Далі, напевно, цей банер крутити не буду. Не знаю, кого я далі буду крутити на цьому аккаунті. А я забрав Дендрокул? Я його не забрав, жах, заскамився. Ладно, потім. Все, бувайте, YouTube, виходить, до наступних відео, все таке.
Який жах, а що не жах?
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах, а що не жах?
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах, а що не жах?
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах, а що не жах?
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах, а що не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Обматываем.
Жах.